Всім доброго вечора. Ми готові розпочати нашу прес-конференцію перед матчем Україна-Ісландія з головним тренером Сергієм Ребровим та гравцем Русланом Маліновським. Процедура для вас знайома. Підіймаємо руку, представляємо, з якого видання, і слухаємо ваші запитання. Отож, ми готові розпочинати. Хто перший? Будь ласка, Елла Ванюкович, збірна.
Добрий вечір. Питання до Руслана. Руслана, зараз тут був капітан збірної Ісландії. На питання, хто із футболістів йому найбільше запам'ятався, звісно, він назвав тебе, Руслана Малиновського. Тобі з того матчу, що найбільше запам'яталось і наскільки він був складний, і завтра, як думаєш, чим зміниться ось сценарій поєдинку, як?
М, Можливо, <laughs> він мене ще пам'ятає, тому що він за Локерен в Бельгії грав проти мене. <laughs> Тому сказав, да. Ем, звичайно, це буде інша гра. Е, ми будемо грати вдома, по-перше. По-друге, в них є два результати. У нас є один результат. Тому завтра буде більше відповідальності, тому що це для нас як фінал. І ми зробили висновки після тієї гри. Звичайно, ми, те, що ми зробили класно, ми потрібно повторити. Це те, що не, скажімо так, не вийшло, то потрібно трошки додати в цих аспектах. Але я вважаю, у нас дуже класний колектив, і всі заряджені, і хлопці всі серйозні, тому завтра буде гра для нас, яку, на яку ми, я, я вважаю, готові.
Okay, um, translate in English. The question was to Ruslan Malinovskyi, the midfielder. Um, it was a press conference uh, of Iceland before, and the captain of Iceland uh, said that Ruslan Malinovskyi was that player he remembered the most after the, mo- uh, after the first match. Uh, what do you think about that, Ruslan? And actually, Ruslan says probably he remembered me because he played against me in Belgium. Uh, but of course, uh, I understand why he named my, uh, me uh, <laughs> as a player after the, uh, after the match against Iceland there. Uh, of course, uh, we are concentrated and we have solid team. And you know what is the most important, that uh, it's uh, Iceland can have two results, the draw and a win for tomorrow. But uh, for us, it's only must-win game. And that is what we, we are concentrated on and we are focused on. Of course, uh, we played great match uh, in Iceland and we made lots of conclusions, and uh, we want to repeat that result. But of course, we, uh, we know what we have to make better. And uh, we have good uh, young team, and we are all focused on winning the tomorrow match.
Я переплутав, я просто думав, центральний захисник і капітан, який грав, да, а Харальдсон, ну, я за Марсель грав проти нього.
Е, Будь ласка, наступне запитання.
Алла Васьковська, Суспільне спорт. Питання до тренера. Е, Георгій Судаков травмований. Наскільки це вплинуло на плани на матч з Ісландією? Хто його замінить? І чи знали ви раніше, що, ймовірно, він не допоможе в цьому матчі з Ісландією?
Так, на жаль, він випав, він вже поїхав лікуватися в Бенфіку. Ні, я не знав, я навіть е, не знав на розмінці, коли він був, що в нього є пошкодження, але після першого тайму він сказав, що коли він розмівався, він е, відчував і, на жаль, він не зможе допомогти. Зранку ми зробили обстеження і виявилась дійсно дуже серйозна травма, і він поїхав лікуватися додому. Тому це травма, яка була отримана, на жаль, в Бенфіці, і у нас він навіть не провів жодного тренування. Ну, а чого ви не запитуєте план на гру Зінченко, Довбик? У нас завжди є якісь пошкодження. На жаль, ми повинні працювати з цим, і ті гравці, які є зараз в, в розташуванні збірної, повинні завтра вирішувати результат.
Okay, the question about Georgi Sudakov, who came to the uh, national team uh, with an injury, and the question, uh, did Sergei Rebrov uh, know about this injury and what happened, uh, how uh, this injury affect will affect the tomorrow match? And uh, Sergei Rebrov says that no, I didn't know about this injury. And when he came um, to the camp, he made just a warming up, and he said uh, he felt uh, some pain. Uh, and of course, we made uh, some medical tests, and we understood it was uh, a difficult one, a hard one uh, injury. So uh, we decided to send him back to Benfica, to his club, uh, for recovery. Uh, and of course, uh, it will affect uh, our game. But why don't you ask about Dovbyk or uh, Zinchenko, for example, 'cause they are the key players for our team. And of course, uh, the, uh, their absence will affect our uh, tactics and it will affect the game we will play.
Будь ласка, наступне запитання.
Герман Каландарішвілі, Профутбол Digital. Сергій Станіславович, в першу чергу хочу особисто привітати вас та вашу родину з народженням сина, найголовніше мирного неба та міцного здоров'я. Стосовно футболу, якщо згадати перший матч в Ісландії, то на допомогу нашій збірній прийшли дальні удари. Більшість голів було забито, якщо не за меж штрафної, то з лінії штрафної. Тобто, як ви вважаєте, завтра чи може це знов стати таким ікс-фактором для нашої перемоги, тим паче враховуючи чудові дальні удари Руслана Малиновського, Віктора Циганкова та інших гравців?
Так, дякую за привітання. Ну, я вважаю, що ми повинні зберегти те, що було в Ісландії, ті швидкі атаки, які ми були, коли в першому таймі, коли ми забили м'ячі, ті підбирання, які були у другому таймі, коли ми забивали м'ячі. Тому ми повинні зберегти ці фактори, але tomorrow ми повинні завтра. <laughs> Але завтра ми повинні бути більш агресивними. Ми граємо вдома, і, як Руслан казав, в нас один результат. Тому ми повинні думати про перемогу і думати, як забивати м'яч.
First of all, congratulations on newborn son. Uh, and the question is, um, actually, uh, Ukraine played well against Iceland in the first game, and uh, they scored great, uh, great goals out of the box with uh, long shots and great shots. Um, can it be decisive for tomorrow match to repeat this? Because uh, Ruslan has a great shot, probably he is a key player for tomorrow. And uh, Serhiy Реbrov says, uh, you know, of course we have to uh, keep everything we, um, we did great uh, during the match against Iceland, but uh, we have to be uh, more aggressive in attacks and offensive game. And of course we have to be, we, we were great in attack, we were great in tackles uh, in, in the first match against uh, Iceland. But uh, for tomorrow we have just uh, must-win game, and it's only result we will be satisfied with. So uh, we have to uh, keep our pace and to do our best uh, to win.
Будь ласка, наступне запитання.
Так, Катерина Бондаренко, Футбол двадцять чотири. Сергію Станіславовичу, в першому поєдинку проти Ісландії команда навіть за рахунку три три не закрилася, йшла вперед, не без долі ризику і зрештою забила два м'ячі. Е, з огляду на те, наскільки вирішальний завтрашній матч, е, на-, наскільки ви для себе оцінюєте взагалі вірогідність ризикованих рішень і чи все ж таки будете діяти в певній мірі, як ми кажемо, стандартно?
Не знаю, несподіване рішення, та вони, хлопці роблять на полі. Я не думаю, що хлопці були згодні з тим, що ми вигравали три один. Е, Ісландія зрівняла рахунок, і я, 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 я впевнений, що хлопці хотіли виграти цю гру, і ми хотіли, тому ми йшли вперед, і наш, нас цей рахунок не влаштовував. Завтра те ж саме. Якщо буде нічия, навіть якщо ми заб'ємо м'яч, це не значить, що ми повинні відходити назад. Завтра дійсно треба на перший план вийде характер. Гравці, які вийдуть завтра на полі, вони повинні бути бай-, бійцями, тому що ми дійсно, е, боремося за усю Україну. І завтра, я впевнений, буде велика підтримка, буде багато людей, багато українців, поляків, які нас підтримують. Тому, м, важко зараз вам розказувати усі аспекти нашої гри, але я вважаю, що завтра усі ми повинні показати характер.
Uh, okay. Um, in the game, in the first game against Iceland, actually, after the uh, three three draw, uh, when uh, Iceland equalized, uh, Ukraine, uh, Ukraine was aggressive in the offensive, uh, uh, in the offensive game and managed to score. Actually, uh, what is what is the plan for tomorrow? Uh, for tomorrow match? Uh, will you do the same? Will you be aggressive in the offensive uh, game? And Serhiy uh, Реbrov says, <laughs> you know, actually, uh, we don't, uh, un uh, just players on the pitch um, make that unexpected decisions, 'cause we won three to one. And of course, when Iceland equalized, our uh, players couldn't keep that result and couldn't uh, agree with that result, and they wanted to score again, and they did it. And that is what I asked them to do for tomorrow match. We want to win. And uh, the character is what will matter for tomorrow match.
And I know that all of our players have this character 'cause they understand what the what is on the stake and what they play for. And I know that, uh, many fans, supporters, Ukrainians, uh, Polish fans will come to the tribune to support us. And of course, it will help us a lot. And uh, I said once again, uh, we will have to show the character. We will, we will have to fight to win this match.
Будь ласка.
Роман Котляр, Трибуна. Сергію Станіславовичу, питання до вас. Хочеться повернутися до гри проти Франції. Матч з Ісландією вирішує все, на відміну від цієї гри в Парижі, як ви самі казали. Чи допомогло те, що зіграли ви, можна сказати, що в більшості резервом, підійти свіжішими до цього протистояння? Як себе взагалі гравці почувають, зокрема Єгор Ярмолюк? Дякую.
Сподіваюсь, ви... Ми завжди кажемо, що збірна України дуже важко грає другий матч. Це дійсно важко, тому що за два дні, за два дні треба зробити переліт, перелізт, треба зробити відновлення. І коли в нас вирішальний матч, то ми вирішили зробити ротацію. Я сподіваюся, це допоможе гравцям, але е, ми повинні розуміти, зараз ми дали відпочити, це не значить, що ми е, в кращій формі. Кращу форму ми, ми повинні показувати в грі. Якщо ми завтра використаємо цей козир, може це кожен, може ні. Я не знаю, тому що коли я дивився збірну Ісландії проти Азербайджану, ну вони кожну гру грають інтенсивно. Через два дні, через три, немає різниці. На жаль, у нас такого немає. Я розумію чому, тому що ну, зараз дуже багато переїздів у гравців з України, Шахтаря, Динамо, дуже багато ігор. Я вважаю, цей відпочинок допоможе нам в грі з Ісландією.
Uh, talking about the match against France, you said it's not uh, such a decisive match for us. Just in Iceland is a decisive one. That's why you decided to make a rotation, and some of the key players uh, didn't play that match. Uh, so um, is it an advantage for us for tomorrow match? And uh, how Yehor Yarmoliuk played the previous match feels uh, uh, right now? And the question is, uh, you know, of course, we uh, clearly understood that the match against Iceland is a decisive one. And that's why we uh, decided to make a rotation, 'cause, you know, um, you always says that Ukraine um, doesn't play, uh, play the second match uh, that well as the first one uh, in the tie. And of course, uh, we decided to make, uh, uh, to uh, have rest for Matvienko, Malinovsky, for example, to have them free and to have them um, uh, rest. Uh, but I don't think it's uh, can be advantage, 'cause I, for example, uh, watched and, uh, reviewed several matches of Iceland, and, uh, they show great intensity and, um, quick, aggressive, uh, game in every match they play. Uh, doesn't matter the first one, the second one. And I understand why it happens, 'cause Ukrainian players, um, have lots of troubles with logistics. Uh, they have to, uh, reach the camp by train, by plane, uh, so it's, it's hard for them. And that's why we decided to make this, this decision. And but and tomorrow we will do our best and to show to show great game.
Будь ласка, наступне.
Питання до Руслана Маліновського. Е, Чого Україна завтра має точно не да- не дати зробити Ісландії, зважаючи на досвід от е, виїзного матчу? Що вони точно не мають зробити завтра?
Не мають зробити? Не мають, я вважаю, не мають зробити, не, не мають забити гол. А в нашій команді я впевнений, що у нас буде можливість забити м'яч, тому саме головне — це завтра в обороні дуже чітко відіграти в обороні, тому що деталі, маленькі деталі роблять, роблять різницю в таких матчах, тому що це один матч, і коли ти пропускаєш, це ду- дуже тяжко повернутися в гру. Тому ми повинні бути сконцентровані з першої хвилини і не дати супернику ніякого шансу. Перш за все, не, більш за все, це за стандарти також, зі стандартів.
Okay, the question was to Ruslan Malinovskyi, what uh, the Ukrainian team shouldn't uh, uh, let Iceland to do for tomorrow match. And um, Ruslan says they shouldn't uh, score the goal, actually. Uh, that's what we should to do, uh, what we should do. Uh, and, you know, we have to be concentrated from the first uh, minutes of the match, because uh, uh, little details just make the difference. And when you concede the goal, it's really uh, hard to bounce back. And uh, we have to uh, start the match concentrated, focused on our game, um, and not to let them score. Uh, and first of all, I talk about set pieces. So that is it.
Колеги, чи є ще запитання? Ендрю Тодос, будь ласка.
Е, Питання до Руслана. Е, Чи як гравець, чи, ну, к- коли підготуєшся до матчу, чи, чи це легше грати на перемогу, ніж, ну, можливо, умовно знати, що нічия буде ок? Чи краще просто цей тиск, е, ну, більше напружує вас як команду?
Ну, скажу так, <laughs> під тиском грати це, це, це тобі дає більше відповідальності, це дає більше стимулу, ти більше сконцентрований, звичайно. Це як, ну, такі матчі, це не, тиск не, не повинен бути. Тим більше, я можу сказати, я багато матчів грав і за збірну таких серйозних, і в чемпіонаті, і в Лізі чемпіонів були матчі. І, ну, це для мене, я коли, може, був помолодший, то трошки переживав, більше хвилювання було. А зараз ти розумієш, що таких матчів, може, до кінця кар'єри залишається небагато, тому хоч.
Він, він каже, що краще грати на перемогу чи на нічию.
А, ну, на звичайну перемогу. Я просто кажу, що такі матчі от на, на перемогу.
Я його просто знаю, я знаю його запитання.
Да, хорошо. <laughs>
Okay, um, uh, the question to Ruslan Malinovskyi, is it easier to prepare for the match when you ha- just have to win, or probably is it mentally easier when you play to, to, to have a draw, for example? Uh, and Ruslan says, uh, of course, it's more responsible to play under the pressure, and probably, but the pressure doesn't mean, it doesn't matter a lot, 'cause, uh, probably when I was younger, uh, I felt nervous before such a g- big games. But now I feel just that probably <laughs> I have not so many matches like that, like this level, uh, to the, um, for the rest of my career. Uh, but of course, it's much better just to play to win.
Колеги, будь ласка.
Е, Вадим Шевякін, Мегого. Сергію Станіславовичу, е, якщо порівнювати, як Україна і Ісландія грали проти Азербайджану та Франції, ну, очевидно, що е, ісландцям вдалося це краще, але ви їх перемогли в гостьовому матчі. І також е, не будемо забувати, що пройшли по дорозі на Євро в головному протистоянні плей-офф. Е, Тож, е, чи можна сказати, що підібрали ключі до цього дуже непростого суперника, і е, яке зараз є у вас передчуття, і ще й враховуючи те, що, ну, за думкою букмекерів, Україна все ж такий відчутний фаворит цього протистояння?
Я думаю, що кожна гра, вона різна. Не можна казати, що ми, що ми покажемо таку гру, як ми показали в Ісландії. Я впевнений, завтра буде абсолютно інша гра, і ми повинні бути готові до цієї гри. І тактика буде інша, і я впевнений, суперник буде грати по-іншому. Я завжди кажу, ми повинні поважати суперника. Сьогодні ми вчора, сьогодні розбирали, показували хлопцям Ісландію. Але завтра треба нам щось показувати, нам думати про себе. Так, поважати Ісландію, так, Руслан сказав, гарна команда, команда, яка дуже гарно використовує стандартні положення, але ми повинні думати про себе. І я сподіваюся, що завтра усі хлопці вийдуть з таким настроєм, що поважати суперника і думати про себе, і розуміти, як, як зробити цю перемогу.
Uh, comparing uh, the matches of uh, Iceland against Azerbaijan and uh, France and Ukraine against Azerbaijan and France, I can make a conclusion that France, uh, that Iceland made it better. But actually, Ukraine won against Iceland um, the previous match and also uh, the one playoff to the Euro twenty twenty-four. Um, can we say just that you have found the key to such a strong opponent? And uh, Sergei Stanislavovich says, you know that every every single game is a different one, and uh, tomorrow it, it will be totally different uh, comparing to the previous match, for example, and uh, tactically and mentally. And uh, we have to respect our opponent, and we know that it's strong and solid team, well-balanced team. And as Ruslan said, uh, they uh, use their set pieces Great. So, uh, but we have to respect our opponent, but we have to think about ourselves and how we play. And uh, that what is uh, what I say to my players. And uh, today we reviewed uh, the matches against Iceland and learned and made some conclusions. And uh, tomorrow, I said again, we will enter the pitch to win this match.
Панове, дякуємо за прес-конференцію.
Дякую.
Зустрінемось на відкритому тренуванні. Перші п'ятнадцять хвилин для вас.